Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах. Бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного і Росію, що любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий – це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. Мир Україні, мир Божому Ізраїлю. Вірою впали єрихонські мури по семидневнім обходженні їх. Ранковою росою сьогодні буде книга пророка Ісаї п'ятдесят п'ять, вісім, дев'ять. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. З історії Єрихону можна винести декілька ключових уроків. По-перше, існує велика різниця між Божим шляхом і шляхом людини. Хоча з військової точки зору атакувати Єрихон таким чином, як це було зроблено, було нераціонально, ми ніколи не повинні ставити під сумнів Божий намір чи вказівки. Ми повинні вірити, що Бог є тим, ким Він себе називає, і що Він буде робити те, що Він каже, що Він робитиме. Як заявлено в посланні до євреїв десять двадцять три, вірний бо той, хто обіцяв. По-друге, сила Бога є надприродною, поза нашим розумінням. Псалом вісімнадцять, тринадцять, п'ятнадцять. І Господь загримив у небесах, і Всевишній свій голос подав. Град і жар огняний. Він послав свої стріли, та їх розпорошив, і стрілив він блискавками, та їх побентежив. Показалися річища водні, і відкрились основи вселенної від сваріння того Твого, о Господи, від подиху вітру із ніздер Твоїх. Даниїла чотири тридцять п'ять. А всі мешканці землі пораховані за ніщо. І він чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі. І немає нікого, хто спротивився б його руці та й сказав би йому, що ти робиш? Стіни Єрихону впали і впали миттєво. Вірою впали єрихонські мури по семиднів, по семиднів, по семиденнім обходженні їх. Стіни зруйнувалися простою силою Бога, яка була повільна, вивільнена через слухняну віру ізраїльського народу. По-третє, існує безкомпромісний зв'язок між благодаттю Бога та нашою вірою та послухом Йому. Вірою впали єрихонські мури по семиденнім обходженні їх, хоча в минулому їхня віра часто зазнавала краху У цьому випадку народ Ізраїлю повірив та довірився Богові та його обітницям. Як вони були спасені вірою, так і ми сьогодні спасені вірою. Проте віра повинна підтверджуватися послухом. У народу Ізраїлю була віра, вони підкорилися, і стіни Єрихону впали через віру після того, як їх обходили сім днів поспіль. Спасаюча віра спонукає нас слухатися Бога. По-четверте, історія розповідає нам, що Бог виконує свої обіцянки. Стіни Єрихону впали, тому що Бог сказав, що вони впадуть. Божі обітниці для нас сьогодні такі ж певні, вони такі ж непохитні, вони надзвичайно великі і надзвичайно цінні. По-п'яте, віра без діл мертва, Якова два двадцять шість. Недостатньо сказати «я вірю в Бога», а потім жити в нечестивий спосіб. Якщо ми справді віримо в Бога, наше бажання полягає в тому, щоб Його слухатися. Наша віра діє, ми докладаємо всіх зусиль, щоб точно виконувати те, що говорить Господь, і виконувати Його заповіді. Ісус Навін та ізраїльтяни виконували накази Бога і завоювали Єрихон. Бог дав їм перемогу над ворогом, який намагався утримати їх від землі обітованої. Так і з нами сьогодні. Якщо ми маємо правдиву віру, ми повинні слухатися Бога, і Бог дає нам перемогу над ворогами, з якими ми стикаємося протягом всього життя. Бог дасть нам перемогу над російським агресором і терористом. Наша слухняність буде яскравим доказом віри, що ми справді віримо в нього. Ми можемо перемагати через життя вірою, яка слухається Бога, який дає нам цю віру як безкоштовний дар. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Єфесянам два, вісім, дев'ять. Завтра продовжимо. Я, Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Тато, ми дякуємо, Господи, за те, що Ти наш Бог, що Ти наш Батько, що Ти тримаєш все в Твоїх руках. Господи, ми маємо віру в Твою перемогу в Україні, Господи, через Україну. І десь ми, буває, і кажемо, Господи, поможи нашому невір'ю, Господи, але ми віримо, що Ти явиш славу Твою, Господи, в Україні і могутність Твою, велич Твою, що Ти будеш прославлений, Господи, в пробудженні народу України, Господи, і в цілому України. Довіряємо Тобі, Батько, потребуємо Тебе, потребуємо слави Твоєї на нашу землю, Господи. Покрий, покрий наших людей, Господи, крилами Твоїми, Боже, вивільни Твоїх ангелів, Господи, на всяке місце, де хто потребує, для військових, Господи, для волонтерів, для логістики. Боже, просвіти Україну сьогодні. Ми здаємось в Твої руки і знаємо, Господи, що Ти вірний Господь, що Ти вірний, добрий наш Бог. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.